Вправа тисяча двісті один. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину графіків рівнянь. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння у нас x мінус y дорівнює три і три ікс плюс два y дорівнює чотирнадцять. Ну що ж, як знайти координати точки перетину? Координати точки перетину цих двох графіків – це такі x і y, які одночасно є розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. Ну, якщо так, то ми можемо скласти систему рівнянь. Зараз ми вже їх вміємо аналітично розв'язувати і знайти такі x і y, які є розв'язком і першої, і другої, і першого, і другого рівняння. Ну що ж, складаємо систему. Отже, записуємо, що перше рівняння у нас x мінус y дорівнює три, а друге рівняння три ікс плюс два ігрек дорівнює чотирнадцять. Є? Ну що ж, як нам розв'язати цю систему рівнянь? Я пропоную, наприклад, знайти тут просто y з першого, x з першого рівняння. Ми перенесемо мінус y через знак дорівнює, а тоді підставимо в друге рівняння. То пишемо, що x у нас дорівнює три було справа, зліва було мінус y, справа буде плюс y. Так? А друге рівняння запишемо без змін три ікс плюс два ігрек дорівнює чотирнадцять. Є? Ну що ж, давайте позначимо, що це у нас система. Система рівносильна, система рівняння рівносильна першій системі рівнянь. Ну і зараз використаємо метод підстановки замість х у друге рівняння підставимо три плюс y. Ну що ж, пишемо тоді три, що множиться, переписуємо друге рівняння. Замість х записуємо три плюс y, так? Плюс два ігрек, і це дорівнює чотирнадцять. Ну, дуже добре. Зараз розкриваємо дужки, перед якими число три. три множимо на три, це дев'ять. Додати. І три помножити на y, це буде три ігрек. Додати. У нас ще залишається два ігрек. Ну і це дорівнює чотирнадцять. Є? Добре, тут у нас є подібні доданки. Це три ігрек і два ігрек. три ігрек плюс два ігрек це буде п'ять ігрек.
дорівнює чотирнадцять у нас було. Зліва було плюс дев'ять, справа буде мінус дев'ять, міняємо знак на протилежний доданка. То записуємо, що п'ять ігрек дорівнює чотирнадцять мінус дев'ять, це буде п'ять. Є? Ну що ж, п'ять ігрек дорівнює п'ять. Як знайти y? Потрібно або добуток поділити на відомий множник, або обидві частини рівняння поділити на п'ять. То ми записуємо, що y дорівнює п'ять ми ділимо на п'ять. Тобто пишемо, що y у нас дорівнює п'ять поділити на п'ять, це один. Ну що ж, ми дізнались y, а зараз дуже легко знайти x. Ось наш запис x дорівнює три плюс y. То ми записуємо, що x у нас дорівнює три плюс, а замість y ми вже знаємо, потрібно написати одиницю. Так, то x у нас дорівнює три плюс один, це буде чотири. Чудово. Ну що ж, ми знаємо тоді координати x і y, які є координатами точки перетину, бо вони є розв'язком нашого рівняння. Записуємо тоді, отже, координати, координати, координати точки перетину графіків, перетину графіків. Отже, координати точки перетину графіків записуємо. Х у нас чотири, а y дорівнює один. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть координати точки перетину, ми знайшли, записуємо чотири і один. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи лінійних рівнянь методом підстановки. На цьому вправу завершено.